Доброго ранку, друзі! І вас знову вітає канал Сільське подвір'я. У нас сьогодні така робота, пильна, можна сказати, бо свята пройшли, починаються будні. За пару днів ще буде водохреща, але до водохреща нам треба роботу цю зробити і обіцянку свою витримати, як то кажуть. Хто хоче з нами бути надалі, запрошуємо до підписки і просувати український контент, рухатися у напрямку моєї мрії. А мрія моя подолати тисячний бар'єр. А там далі будемо бачити. Вже до 1000 залишилося небагато, якихось там 80 підписників. Дуже буду вдячна всім, хто захоче підписатися і рухатися з нами по нашому господарству. Так що запрошую всіх у наше господарство. Дуже дякую за участь. Спочатку вам покажу, чим я годую. Ну, яке не я годую, чоловік годує. Свинки наші, що ми їм даємо. Ми їм, можна сказати, що даємо так, щоб вони не кричали, чи як то сказати. Бо на сало ми їх не годуємо, ми хочемо добитися того, щоб було більше м'яса. Тому годуємо рослинними рештками і картопля варена. <clears throat> Для початку тільки їм капусту, щоб не кричали, бо ми маємо пильну роботу. Зараз покажу вам яку, але для початку дамо їсти, тобто зробимо ранкову поранку, а потім підемо за дровами, бо треба у хаті підпалити, загріти воду. Покажу далі, що будемо робити. Так, друзі, спочатку ранкова поранка, а потім уже дрова. Бо тачки треба, а тачка тут у нас з капустою. Ой, це одною рукою незручно взагалі щось робити. Так, шушлики. Шушлі. Шушлім 3 місяці, вже є повних. І робота йде. Робота йде.
Ростемо помалу. Помалу ростемо. Добре. Тут у нас Пепа з хлопцем. Пустили його трохи на, як то сказати, трохи на свіже повітря, бо там у куті йому трохи було темно. І там трошки так боїмося, щоб він нам не осліп. То пустили його до Пепи малої. Може, часом спаруються, не знаю. Якщо спаруються, якщо ні, ну вже він з нею живе. Скільки вже він з нею живе? Від 27-го, так, від 27 числа. Від Стефана. Ну, не знаю. Чи щось з того буде. Ну, побачимо. Побачимо. Поки що вони живуть разом. Отак. Такі справи. До старої ще його не пускали, бо він ще замалий до неї. Ну, побачимо. Або нехай підросте, або. Ну, не знаю, не знаю. Так, добре. Добре. Сьогодні маємо важливу роботу. Хочемо одного цього танка прибрати, бо треба дітям передати. Свята пройшли, ми так нічого не зробили. Ось такі справи. По свинках такі справи. Ця малишня їсть і росте. Все нормально, дякувати Богові. Ось такі свинюшки. Скільки я вже разів повторюю, що свинюшки ці на продаж, але люди зимою ніхто нічого не хоче тримати. Ну, це таке. Побачимо. Може, навесні продасться. Ну, навесні буде вже, вони вже тут дорожчі. Однозначно дорожчі будуть. Ну, якось так. А далі в нас, друзі, ось така робота. Робимо з чорного сала, робимо біле. Для початку робимо чорне. Це я вже вам показувала, не буду довго затягувати цей час. Але чоловік каже, що кабанюра гарний, десь під 80 кілограм. Бо якби, якщо був малий у нас, ми осінню різали, то десь так на кілограм 40. А цей такий добрячий, десь 70-80 точно буде. Ну, Оця наша обіцянка дітям ще була до свят. Ніяк не виходило, ніяк не могли щось уклинитися в ту роботу, то дров різати, то ще щось, то ще щось, то батькам помогти. Аж сьогодні дійшла справа вдома робити порядок. Для початку чоловік шмалить від шерсті, бо шерсть така товстенька, гарна така. Особливо на загривку і по хребту. Добре, нехай він працює, а я йду далі.